І зараз ми проведемо дослід. Для цього нам знадобиться склянка, ну, в моєму випадку це банка, але це може бути пляшка теж. Сода, ложка чайна і оцет. І тепер ми беремо, засипаємо дві ложки соди в нашу банку. І після того, як ми засипали, ми починаємо наливати оцет. І бачимо, як воно вискакує. Підсипемо ще чуть-чуть соди. Вот. І ми бачимо, що вийшло дуже красиво та гарно. І ми бачимо, що утворилася так звана лава, яка виривається назовні завдяки утворенню С О два. І якщо залити окропом, тобто кипятком, буде такий же ефект, як і з оцтом.